Третій день я працюю в зоні коридора і ніяк не можу збагнути, що мені робити з цією коробкою для засобів для взуття. Начебто вона і непогана, і все там в доброму стані, але куди мені її приткнути, і коли я буду нею користуватися, я не знаю. Ну, все ж таки я залишила, тому що чоловік каже, що воно нам знадобиться, ну, хай стоїть. Організовувати я буду потім, тому що у зоні треба працювати за схемою. Спочатку розхламлюємо, потім вичищаємо і лише потім організовуємо. Тому я продовжую вичищати. Вчора я вичистила ту стіну під вікном, а сьогодні переходжу до цієї стіни. Тут у нас такі плями від какао, і стіна дуже така шершава, якась штукатурка непонятна, і фарба не фарба, а як побілка. І якщо трошки починаєш мити, то такі залисини виходять, але що робити? Мені якось треба ці плями відтерти. В Д М я купила такі губки, які працюють як ластик. Тобто вони самі стираються і з собою стирають, ну, брудні плями. Можна і білу подошву ними чистити, трошки треба змочити і потерти плями. Так як стіни у нас такі дуже-дуже шершаві, погані, ну, краще взагалі їх фарбувати, але я ж не буду фарбувати їх кожен день, тому нехай цим засобом, нехай будуть залисини, але я знаю, що там буде чисто, то не буде плям. Можливо, ми колись візьмемо фарбу і зафарбуємо ці такі плями, там, де ця побілка стерлася. Ну, взагалі не знаю. Але зараз я хочу просто, щоб у мене було чисто, а ці плями явно не про чистоту. Це какао, і воно бризнуло з трубочки, коли дитина пила, і от такими не дуже охайними плямами лягло на стіну. Я змочила цю губку і починаю терти. Трошки намочила всі плямки, щоб, можливо, вони відкиснуть. І далі вже при такі більш е, ретельно вичищаю. Прям, а губка, бачите, як ластик, вона стирається і осипається разом з цією штукатуркою, разом з плямою. Ну, взагалі, да, таке. Ну, але краще, ніж нічого, тому що я пробувала спочатку терти звичайними губками для посуду. Вони там сині, зелені, красні, ну і так і стіна після них синя або зелена, або красна, тому я ними не користуюсь. А ця губка для мене то дійсно знахідка і коштує не так уж і багато, п'ятдесят чотири крони в Д М, там шість штук. Ну, я так вважаю, що їх надовго вистачить.
It's so hard to open my eyes. I'm blind to the light from the sky.
I'm dealing with things I can't write, and all of you know it's been no easy road. But I keep working harder, going harder just to prove something. Burning out, I can't do shit for weeks. Guess I prove nothing. Everybody wants my work for free. I know you have the money, things are looking different. I'm not putting up with you, not anymore. And I know you think you still can take advantage, and you always took my humbleness for granted. But I know my worth, you can't take that away, away from me. And I know you think you still can take advantage, but it hasn't worked out like you fucking planned it. 'Cause I know my worth, you can't take that away, away from me. Lost myself, now I'm fully disguised. My heart got bruised up, so I put it on ice. Been told that I wouldn't make it in this life, but now all of you see there's so much room for me. And I know you think I still can take advantage, and you always took my humbleness for granted. But I know my worth, you can't take that away, away from me. And I know you think you still can take advantage, but it hasn't worked out like you fucking planned it. 'Cause I know my worth, you can't take that away, away from me.
Так як сьогодні п'ятниця, я роблю своє щотижневе прибирання. І по схемі ФлайЛеді по п'ятницях треба трішки більше уваги приділити підлозі у той зоні, в якому ми працюємо на цьому тижні.
Якщо я зараз працюю в зоні коридора, то при своєму щотижневому прибиранні саме в цій зоні я віддвигаю всі меблі, які можу, і ретельно вичищаю підлогу, протираю плінтус, якщо є якісь плямки, трошки уваги їм приділяю, щоб дійсно хоча б раз на місяць ретельно вимивалась підлога у кожному куточку нашої оселі. Так, я не буду пересувати цю шафу, дійсно вона велика і немає сенсу, але все, що я можу відсунути, я відсунула, ретельно пропилисосила там, де щілинки, у нас там а, туалет для кота стоїть, плінтус забивається, іноді наповнювач, тому я ретельно там пропилисосила, не викручуючи швабру прям водою-водою. У мене лінолеум, тому я можу це собі дозволити. Дуже ретельно з миючим засобом намочила підлогу, прямо щоб вона відкисла-відкисла. Все ж таки тут коридор, тут багато чого може бути, і котячий туалет, і вуличне взуття, тому тут треба дуже ретельно його вимити, продезінфікувати. І таким чином я три рази помила підлогу, також протерла плінтус, і можу сказати, що дійсно в цій кімнаті зараз підлога чиста. Сьогодні я витратила на дуже ретельне вичищення цієї стіни десь близько семи хвилин. Ви бачили, наскільки ретельно я чистила кожну плямку, приділила увагу. І у мене був таймер, і я знала, що я можу терти до посиніння, поки він не продзвенить. Але він так і не продзвенів, а я вже впоралася. І підлогу я мила вже, коли робила своє щотижневе прибирання. І, можливо, я більш ретельно помила підлогу і додалося це, ну, може, п'ять хвилин, може десять, ну, нехай десять хвилин. Але ви розумієте, що всього п'ятнадцять хвилин на день у зоні, і там дійсно можна ось за три дні навести, ну, не ідеальний, можливо, але все, що я хотіла там зробити, я зробила. У мене не залишилось якихось таких термінових справ в цій, цій зоні. До наступного місяця буде там чисто і нормально. До речі, дуже добре тією губкою відтирається з підлоги оці шкребки, такі мазки від взуття, від чор-, чорної подошви, дуже класно відтирається. Тому рекомендую, кому потрібно олівці зі стін змивати або білу підошву мити, пробуйте такі губки. Сподіваюся, вони вам підійдуть так же, як і мені. Нагадую, що зараз ви в марафоні чистоти «Порхаюче прибирання», тому, якщо ви ще не підписані на канал, обов'язково підписуйтесь, переходьте у список відтворення «Порхаюче прибирання» і почніть прибирання крок за кроком разом зі мною. Система ФлайЛеді, позитивна психологія, досвід і осознане жіноче життя. Саме про це на моєму каналі. На жаль, Ті залисини після того, як висохло, нікуди не ділися, але все ж таки я знаю, що це не бруд. Тож всім пока-пока.